Громадське мовлення в Україні мало б народитися разом із законом, що регламентує механізми його фінансування, форми власності і основні засади. Такий законопроект існує, але він лише частково відповідає стандартам країн Євросоюзу, кажуть експерти Ради Європи. В Україні триває проєкт Є С та Ради Європи, покликаний допомогти в написанні закону, що створив би суспільного мовника у найкращому світовому розумінні. На реалізацію проєкту Євросоюз витратив два з половиною мільйони євро.
Громадське телебачення згідно європейських традицій служить суспільству, фінансується ним та йому підзвітне. Головна стаття доходу – абонентська плата від населення, а також кошти від продажу телепродукту власного виробництва. Найбільш відома у світі та успішна модель громадського телебачення – англійська телекомпанія бі бі сі. Більшості громадських телекомпаній Європи понад півстоліття. Свого часу їх заснували на базі колишніх державних телекомпаній. Нині лише дві країни Європи не мають громадського телебачення – це Білорусь та Україна, кажуть представники Євросоюзу.
Найбільша проблема стосується форми власності суспільного телебачення в Україні.
Frankly, I think there's a lack of political will to get this through.
Ваше законодавство передбачає лише дві форми власності – державну та приватну, а суспільний мовник має бути власністю громади, щоб залишатися незалежним від правлячих сил в країні.
Ukraine is now in a rather embarrassing position. Russia announced a week ago that it was going to be creating a public service broadcaster.
Тому я всіляко закликаю органи влади знайти вирішення цього питання.
That will leave Ukraine with Belarus.
Робота над створенням незалежного телебачення в Україні триває вже п'ятнадцять років. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року парламент розглядав три законопроекти про суспільне мовлення. Перший навіть схвалили, проте він не набув чинності, решта не отримали голосів більшості.
Реальне суспільне телебачення і радіомовлення виникне, це, це буде банально звучати, але це, це дійсно так, коли буде справжня політична воля відмовитися від державного телебачення, відмовитися від контролю за каналом, першим каналом національного телебачення і за каналом радіо, і, і дійсно створити незалежний канал, який буде працювати не для забезпечення політичних інтересів, не для забезпечення інтересів тих, хто при владі, а суспільних інтересів.
Нині на погодженні в Міністерстві юстиції перебуває доопрацьований проект закону про суспільне телебачення і радіомовлення України. Його розробили у Державному комітеті телебачення та радіомовлення на замовлення адміністрації президента. Проект закону дослідили експерти Ради Європи. У грудні минулого року вони висловили свої зауваження, проте основні недоліки залишаються невиправленими, зазначили європейські експерти під час круглого столу, де обговорювали доопрацьований законопроект.
Most countries that have a constitution, public broadcasting actually named in the constitution.
Громадське мовлення в Європі – це оплот демократії, це той засіб масової інформації, до якого звертаються люди, коли хочуть дізнатися правду, дізнатися, яка ситуація в їхній країні та що відбувається у світі.
Public broadcaster and its existence is guaranteed It may be.
Окрім форми власності, є проблема із фінансуванням.
I was very aware when I was last
Згідно проекту, перші чотири роки новостворене суспільне телебачення отримуватиме кошти від держави, відтак знову не буде незалежним.
because the Constitution does not permit for any other ownership.
Чимало дискусій викликає питання, хто керуватиме суспільним телебаченням.
Well, public broadcasting.
Найголовніші проблеми – це, це зрозуміло, питання власності і питання фінансування.
Управління, начебто по питанню управління ми знайшли консенсус по створенню наглядової ради суспільної телерадіокомпанії, яка буде складатися з сімнадцяти представників, тобто чотирнадцять представників громадських організацій за різними видами діяльності і трьох представників від Кабінету міністрів.
І все-таки європейські експерти вважають, законопроект у такому вигляді не гарантує Україні створення незалежного суспільного телебачення. І кажуть, увесь процес може завершитися лише зміною назв державних телекомпаній на суспільні. Тому сподіваються, що їхні зауваження будуть враховані ще до винесення законопроекту на голосування у парламент. Це має відбутися найближчим часом.
Громадське мовлення в Україні мало б народитися разом із законом, що регламентує механізми його фінансування, форми власності і основні засади. Такий законопроект існує, але він лише частково відповідає стандартам країн Євросоюзу, кажуть експерти Ради Європи. В Україні триває проєкт Є С та Ради Європи, покликаний допомогти в написанні закону, що створив би суспільного мовника у найкращому світовому розумінні. На реалізацію проєкту Євросоюз витратив два з половиною мільйони євро.
Громадське телебачення згідно європейських традицій служить суспільству, фінансується ним та йому підзвітне. Головна стаття доходу – абонентська плата від населення, а також кошти від продажу телепродукту власного виробництва. Найбільш відома у світі та успішна модель громадського телебачення – англійська телекомпанія бі бі сі. Більшості громадських телекомпаній Європи понад півстоліття. Свого часу їх заснували на базі колишніх державних телекомпаній. Нині лише дві країни Європи не мають громадського телебачення – це Білорусь та Україна, кажуть представники Євросоюзу.
Найбільша проблема стосується форми власності суспільного телебачення в Україні.
Frankly, I think there's a lack of political will to get this through.
Ваше законодавство передбачає лише дві форми власності – державну та приватну, а суспільний мовник має бути власністю громади, щоб залишатися незалежним від правлячих сил в країні.
Ukraine is now in a rather embarrassing position. Russia announced a week ago that it was going to be creating a public service broadcaster.
Тому я всіляко закликаю органи влади знайти вирішення цього питання.
That will leave Ukraine with Belarus.
Робота над створенням незалежного телебачення в Україні триває вже п'ятнадцять років. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року парламент розглядав три законопроекти про суспільне мовлення. Перший навіть схвалили, проте він не набув чинності, решта не отримали голосів більшості.
Реальне суспільне телебачення і радіомовлення виникне, це, це буде банально звучати, але це, це дійсно так, коли буде справжня політична воля відмовитися від державного телебачення, відмовитися від контролю за каналом, першим каналом національного телебачення і за каналом радіо, і, і дійсно створити незалежний канал, який буде працювати не для забезпечення політичних інтересів, не для забезпечення інтересів тих, хто при владі, а суспільних інтересів.
Нині на погодженні в Міністерстві юстиції перебуває доопрацьований проект закону про суспільне телебачення і радіомовлення України. Його розробили у Державному комітеті телебачення та радіомовлення на замовлення адміністрації президента. Проект закону дослідили експерти Ради Європи. У грудні минулого року вони висловили свої зауваження, проте основні недоліки залишаються невиправленими, зазначили європейські експерти під час круглого столу, де обговорювали доопрацьований законопроект.
Громадське мовлення в Європі – це оплот демократії. Це той засіб масової інформації, до якого звертаються люди, коли хочуть дізнатися правду, дізнатися, яка ситуація в їхній країні та що відбувається у світі.
Окрім форми власності, є проблема із фінансуванням. Згідно проекту, перші чотири роки новостворене суспільне телебачення отримуватиме кошти від держави. Відтак знову не буде незалежним. Чимало дискусій викликає питання, хто керуватиме суспільним телебаченням.
Найголовніші проблеми – це, це зрозуміло, питання власності і питання фінансування. Управління, начебто по питанню управління ми знайшли консенсус по створенню ем, наглядової ради е, суспільної телерадіокомпанії, яка буде складатися з е, сімнадцяти представників, тобто чотирнадцять представників громадських організацій за різними видами діяльності і трьох представників від Кабінету міністрів.
І все-таки європейські експерти вважають, законопроект у такому вигляді не гарантує Україні створення незалежного суспільного телебачення. І кажуть, увесь процес може завершитися лише зміною назв державних телекомпаній на суспільні. Тому сподіваються, що їхні зауваження будуть враховані ще до винесення законопроекту на голосування у парламент. Це має відбутися найближчим часом.